Стадіон, на якому тренувалися спортсмени та проходили змагання. Старовинна будівля бібліотеки, де юні чернігівці проводили години за читанням улюблених книжок. Вони постраждали від бомбардувань у березні 22-го. Зараз туристи приїжджають сюди, аби побачити, яке справжнє обличчя має руський мір. Окрім знищених історичних споруд і спортивних об'єктів, маршрути пам'яті пролягають через неодноразово обстріляну рашистами Бобровицю, зруйновані школи на Подусівці, пошкоджені будинки на вулиці Чорновола, а також постраждалі села Ягідне і Лукашівка. В управлінні культури та туризму наголошують, навіть після деблокади міста необхідно говорити про наслідки, котрі залишили по собі окупанти, щоб кожна людина розуміла, як вистояв північний форпост.
Сьогодні туризм, вид туризму, характер теж змінився, тому що сьогодні є та категорія туристів, це і українські туристи, і закордонні, які приїздять, і вони хочуть побачити результати тих наслідків агресії Російської Федерації, які залишили по собі 22-го року. Ми навіть проводили неодноразово їм екскурсії по цим місцям для того, щоб ця інформація розширювалась, і ми більше говорили про наслідки агресії, про те, що сьогодні для всього світу, яка є оця Московія.
Приїздять до Чернігова і представники громадських організацій, міжнародні партнери, з якими ведуться переговори щодо відновлення пошкоджених будівель. Також до нашого міста цього року завітало чимало мандрівників. Переважно це мешканці столиці та інших областей. Туристи заселялися у готелях і таким чином за півроку поповнили міський бюджет майже на 300 тисяч гривень.
Сьогодні з'являється відвідувач вихідного дня, це той, який приїздить на вихідні дні в основному з Києва, а враховуючи те, що сьогодні вже логістика, дорога набагато краще і є міст, то це теж присутнє, і я думаю, ближче до кінця літа і до осені активізація буде.
За словами Олександра Шевчука, до кінця 2023-го вони очікують збільшення туристичного збору майже вдвічі, що є позитивною динамікою в порівнянні з минулим роком.